Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я запрошую вас до найпопулярнішого місця у Миколаєві. Тут гуляв і проводив свій вільний час майже кожен, хоч раз в житті. Цей парк був парком тверезості номер 1, парком імені Григорія Івановича Петровського, і зараз йому повернули його власну першу назву – Народний сад. Цей парк має дуже багату та цікаву старовинну історію, але все по порядку. Поїхали!
Територія, на якій планувалося створити сад для народних гулянь, одна з найбільш стародавніх у місті. У 20-ті роки XIX століття тут була військова площа, що межувала з офіцерськими будинками і казармами. Згодом на площі виник облаштований ринок, який успадкував назву Військовий. Військовий ринок на початку ХХ століття перестав бути ринком. На місці торгових рядів з'явилися чисельні трактири. Район був головним болем поліції і небезпечним для обивателів. Саме тут виник перший міський сад тверезості. 1903 року тут закрили всі питні заклади і знесли старі будови торгових рядів.
До 1910 року Народний сад тверезості номер 1 знайшов популярність серед городян. Він став місцем сімейного відпочинку. Міська дума слідкувала, аби в районі Тверезого саду не відкривалися трактири та інші питні заклади.
У 1922 році він був перейменований в парк Григорія Петровського на честь першого голови Всеукраїнського ЦВК. У 1938 році на територію парку Петровського був проведений загальноміський суботник. Викорчовували старі екзотичні дерева і чагарники, а висаджували звичайні клени, тополі і акацію. Дореволюційна антиалкогольна аура супроводжувала біографію старого саду, який перетворився на найпопулярніше місце відпочинку городян.
16 серпня 1941 року німецькі війська зайняли Миколаїв. Німці одразу перейменували сад на Луна-парк, але атракціони тут розміщувати не стали. У вересні 41-го року вони побудували склад для танкових моторів та автозапчастин. А цей постамент свідчить про те, що підпільна група на чолі з Віктором Лягіним підірвала цей склад ворожої техніки. А після того окупанти вирубили всі дерева і народний сад тверезості номер 1 перестав існувати.
У період з 1944 по 1950 роки парк активно відновлювали.
У 1968 році напроти центрального входу було встановлено пам'ятник Григорію Івановичу Петровському. Але у 2016 року у рамках закону про декомунізацію комунальні служби міста демонтували його. А зараз цей постамент лише нагадує про це.
Пік своєї популярності Тверезий сад пережив в 60-80-ті роки ХХ століття. Тут справно працювали літній кінотеатр, звучала музика на танцмайданчику, торгували кіоски та було дитяче містечко з гойдалками. Пізніше в північно-західній частині саду поставили колесо огляду і атракціони для дорослих. Сьогодні Народний сад живе тихим і спокійним життям, не дивлячись на воєнні події, які відбуваються в Миколаєві. Тут працюють атракціони і проводять вільний час діти та дорослі.
Наша програма добігає кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось, адже це одна з яскравих сторінок в історії Миколаєва. Я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. До наступних зустрічей!